Сьогодні приготуємо ось такий супчик з сардіною. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: морква, цибуля, картопля, перець чорний мелений, булгур, сіль, сардіна. Воду ставимо на вогонь, тим часом нарізаємо картоплю. Далі нарізаємо цибулю, цибулю підсмажуємо, натираємо моркву на великій терці. В воду додаємо картоплю, знімаємо пінку, додаємо сардину з олійкою, булгур, моркву і зажарку, сіль, перець і приправу 10 овочів. По смаку нарізаємо зелень і додаємо в наш супчик. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал.